Ну що ж, привіт всім. І сьогодні наш урок присвячений початку роботи з атласом гніздових птахів Європи. І ми навчимося, як нам сітку, на яку нам розбили нашу Україну, для того, щоб ми спостерігали за гніздовими птахами і наносили їх на карту, використовувати з допомогою програми QGIS, оскільки використання її з допомогою програми Google Earth не дуже дозволяє якось варіювати, робити деякий аналіз, і не настільки там гарна і якісна карта, яка дозволяє орієнтуватися. І що ж, що ми почнемо? Нам всім на почту прислали файлик Ukraine 50 на 50, 10 на 10, який називається KMZ. Як я вже казав на минулому уроці, 10 на 10 наш файлик KMZ з розширенням KMZ – це заархівований файлик з розширенням KML. А QGIS бачить саме KML. Що ж ми робимо? Завантажили наш файлик KMZ, який прийшов нам всім на нашу електронну пошту. Беремо його з допомогою архіватора 7-zip, розархівовуємо. Ось у нас створилась папочка. Відкриваємо її і бачимо, у нас файл з розширенням KML, який буде використовуватись нами для QGIS. І що ж, відкриваємо QGIS, запускаємо. Кого його не встановлено, можуть залюбки його завантажити з сайту qgis.org. А якщо кому цікаво, можуть подивитися це в наших попередніх заняттях, уроках. І так, відкрилась у нас QGIS. Що ж нам треба? Нам потрібна підложка, тобто карта України. Заходимо в наше меню Інтернет, Open Layer Plugin, OpenStreetMap, OpenStreetMap і натискаємо на цю кнопочку. У нас завантажиться карта України. Ось вона. Ну і ось наша Україна. Ось. Ну, оскільки нас цікавить безпосередньо мене Рівненська область. Ось наша Рівненська область. Ну що ж, а тепер перейдемо безпосередньо до роботи над атласом гніздових птахів Європи.
І накладемо на карту сітку, де розбиті квадрати, в яких потрібно проводити спостереження, які кожна має <clears throat> свої значення, свої назви і так далі. Ну, зараз побачимо. І так, як наложити сітку, яка знаходиться у нас в нашому файлі, який знаходиться отут в цій папочці. Ось він. І так, в QGIS слой, добавить слой, добавить векторний слой. Вибираємо файл. Він у нас знаходиться на робочому столі. Ось це він. Відкриваємо його, відкриваємо. Пропонує нам кількість об'єктів, беремо всі і завантажуємо. <clears throat> Ось наші квадрати. Однак, так як їх дуже сильно позаливало кольором, а в QGIS це відбувається за замовчуванням, ми їх зараз трошки розберемось. І так, в нас додавалось три додаткових шари. Перший Cell ID. Це в цьому шарі в нас міститься назва кожного, нумерація кожного з маленьких квадратиків. Ось це в нас 10 на 10. Розбиті шари, ну, розбиті квадратики маленькі, а ось це назва цих квадратиків. Тобто оцей і оцей шар це майже одне те саме, тільки це є графічне зображення квадрату, а це є його назва. Ну і в нас є великий <clears throat> квадрат 50 на 50, який і є базовою одиницею при роботі з атласом гніздових птахів. Саме він буде базовим і відображатися буде на карті всієї Європи. І так, що ж робимо? Нам оце поки що не потрібно, вимикаємо його, вмикаємо на отут на хрестик. І так, 10 на 10 квадрат. Нам потрібно їх висвітлити. Для цього два рази лівою кнопкою миші. Переходимо сюди, ну, стиль, бачите, стиль, проста заливка, і отут у нас заливка. Ой, не так. Отут нажимаємо і беремо прозора, прозора. Вибираємо прозору. Вибираємо, що у нас квадратики 10 на 10 будуть жовтими лініями позначатися. І окей. Окей. Ось у нас вже прозора і 10 на 10. Те саме робимо з квадратами 50 на 50. Два рази по назві шару. Заходимо в розділ стиль. Нажимаємо простая заливка, отут де в нас пише. Вибираємо, що ця заливка у нас прозора. Границі червоні і товщина лінії границі у нас, наприклад, 46, 0,46 мм.
Так як у нас жовті шари перекривають червоні, то ми просто мусимо передвинути їх трошки назад. Беремо раз і двигаємо. Переміщуємо вниз. Тобто червоні наверху білих, наверху жовтих шарів. Тобто шар 50 на 50, вище шару 10 на 10. Тоді вони не будуть перекриватися. І так, збільшимо трошки нашу область. Ось бачимо наші, як <coughs> розбиті наші квадрати. І так, як ж подивитися назви квадратів, і як подивитися, який квадрат яку має назву, і як нам правильно відобразити. І так, оце в нас, бачите, відображено у вигляді точок. Нам ця точка не потрібна, нам потрібна тільки її назва. Для цього, знову ж таки, заходимо в властивості цього шару. Для цього два рази лівою клавішою миші тут клацаємо. Заходимо у нас, нам цей маркер не потрібен, беремо його прозорим, робимо. Це також прозоре. І підпис. Підпис. <coughs> Заходимо в поле подписи, заходимо підписувати об'єкти значення поля. Вибираємо галочку, ставимо і вибираємо, у нас назви всі знаходяться в полі Name. Набираємо Name, применить, ОК. Ось ми бачимо, що кожен з наших квадратиків в одному великому квадраті червоному має свою нумерацію 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. В основному в стандартному квадраті міститься 25 маленьких квадратів, які потрібно нам обстежити. Як ж подивитися назву великого квадрату? І так, назва великого квадрату міститься ось тут у нас. Заходимо в шар 10 на 10, кожен з них містить у нас окремо свою назву. І так, заходимо в шар 10 на 10, те саме подписи, відображать подписи і поле name. А однак, так як у нас там і слоя, і самі квадрати мають номера, і в квадратах відображаються номера цього, вибираємо, що у нас розміщення по периметру, поверх под лініями. Нажимаємо применить. Окей. Ось, бачите, кожен квадратик почав містити назву великого квадрату. А це у нас назва нашого квадрату кожного. Ось так.
Розбило, і ми можемо бачити, що де саме нам відслідковувати, як нам його все обстежувати. Бачимо, що входить до квадрату безпосередньо. Можемо, і саме головне, що ми можемо роздрукувати будь-який квадрат з назвами, зі всім повністю. Для того, щоб роздрукувати нам нашу карту, тобто ми плануємо виїзд, наприклад, десь там квадрат 35 UMT4. От нам відкриваємо цей квадрат. Ось він у нас майже помістився повністю на нашу карту. Ось наш квадрат 35 UMT4. І ось його повністю всі ці. І так, заходимо в проекти, макет карти, создать макет. Проекти, создать макет. Називаємо його там будь-яка довільна назва. Натискаємо ОК. І у нас з'являється наш макет на форматі, формат паперу А4 нам підходить, орієнтація альбомна підійде. І так, додамо карту. Добавимо карту, ось ця кнопочка. І ось сюди у нас її додамо. Ось з'явилась наша карта, ми можемо трошки переміщувати. З допомогою <coughs> кнопочки «Переместить содержимое элемента» можемо відцентрувати її там всередині. Ось так. І натискаємо друк. І друкуємо на нашому принтері, де буде цілком помітно, де розпочинається і де закінчується який квадрат. Якщо ж цього мало, ми плануємо досконально вивчити там 2-3 квадрати, ми можемо збільшити будь-який квадрат нам, який нам підходить, і роздрукувати чисто маленький квадрат розміром 10 на 10 км. Ось наші квадрати. Все. На цьому все. На наступному уроці я покажу вам, як позначати на карті, зберігати в QGIS квадрати, в яких ми вже були, які є обстеженими, для аналізу, для того, щоб було видно, де ми вже були, де не були, де потрібно відвідувати, де не потрібно відвідувати місця і так далі. Все, удачі вам за роботою. Чекаємо на результати Атласу гніздових птахів Європи. Щасливо!